Сьогодні продовжує роботу благодійний центр волонтерський у місті Миколаєву, центр фонду Добра та Любові. І завдяки нашим друзям, партнерам, сьогодні, окрім продуктових наборів, ми маємо змогу ще надати людям картошку. Зібралось дуже багато людей, понад, понад, ймовірно, тисячу. І ми дуже сподіваємось, що картошки хватить для усіх. Наші волонтери вже відпрацювали й певний алгоритм, як робити цю роботу якісно. Віримо, що одужуємо, і дуже-дуже дякуємо всім друзям, партнерам і волонтерам.
Спасибо вам за картошечку. Благодарю вас за все и дай Бог вам здоровья.
Спасибо велике людям, що допомагають нам, пенсіонерам.
Большое спасибо фонду Добра и Любови. Спасибо, что помогаете людям. Что очень мы сейчас все, вся Украина в этом нуждается.
Після видачі картошки волонтерський центр фонду Добра та Любові продовжує системно працювати над видачею продуктових наборів мешканцям міста Миколаєва. Завдяки нашим партнерам дабл ю еф сі та польській гуманітарній акції Фонд Добра та Любові має змогу щомісяця п'ятнадцять тисяч отаких продуктових наборів вагою дванадцять цілих сім десятих кілограма передавати мешканцям міста Миколаєва.
Миру вам, здоров'я, спасибо великого і всій вашій родині.
Спасибо огромное фонду Добра и Любови за постоянную помощь николаевцам, потому что многие семьи действительно нуждаются в этом. И тем более, что помощь оказывается не разово, поэтому люди приходят и приходят, вы видите, что сегодня происходит, но люди довольны, и спасибо огромное, что вы у нас есть.